І це публічні закупівлі в анекдотах від А до Я з Ярославою Дубровою. Проводить китайський замовник ринкові консультації. Хоче провести закупівлю робіт, будівництво трубопровода з Китаю по дну океану до Америки. На ринкових консультаціях спочатку представляє свій проект німецька компанія. Каже: ми побудуємо цей проект десь за 1,5 року. Будемо, щоб швидше, вести труби з обох боків від Китаю і від Америки. Посередині океану, думаю, десь погрішність буде метрів 10, ми об'єднаємо ці труби. Другою представляє свій проект французька компанія. Ми побудуємо свій проект за рік. Теж з обох сторін будемо вести труби, і погрішність буде десь, можливо, там 5 метрів, ми з'єднаємо їх. І третьою представляє свій проект російська компанія. Каже: да мы наш проект сделаем за полгода. Конечно же, тоже будем вести трубы с Китая и с Америки. С двух сторон. Но мы ничего не гарантируем. Китайський замовник запитує, як це ви нічого не гарантуєте? Росіянин відповідає: а как можно? Мы что, разве когда-нибудь что-то гарантируем? Но вы не переживайте. В любом случае у вас будет две трубы. Це все, друзі, що вам треба знати. Беріть в публічних закупівлях договірне забезпечення і не купуйте з заборонених країн, таких як Росія. Ні товари, ні роботи, ні послуги. До речі, про договірне забезпечення в мене є на цьому каналі два відео цікавих. Посилання буде в цьому шорті. Не забудьте подивитися. Про судову практику розказую. Обняла.